Убивство жінки та замах на вбивство ще двох людей. сьомого січня неподалік приватного домогосподарства у місті Лубни правоохоронці виявили тридцятисемирічного чоловіка із численними ножовими пораненнями. У цьому ж будинку поліцейські знайшли мертву тридцятичотирирічну жінку, а поруч із тілом був її тринадцятирічний син з ножовими пораненнями в шию. Поранених чоловіка та хлопця госпіталізували до лікарні, а тіло жінки направили на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції, у цьому злочині підозрюють сорокарічного місцевого мешканця.
За попередньою версією слідства, фігурант завдав численні ножові поранення господарю оселі, його співмешканці та її сину. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла на місці події. Слідчі поліції затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та частиною другої статті п'ятнадцятої пункту першого та другого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на умисне вбивство двох або більше осіб та малолітньої дитини. У разі доведення вини судом чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.